Всіх вітаю! Хто стежить і кому цікаво, коли ловольчику прийде капець, відосик для вас. Сьогодні дев'ятнадцяте вересня, сімсот три мотогодини. сьомого липня я знімав, було шістсот. От. За два місяці намотав сто годин. Уявіть, скільки він схавав соляри за цей час. Хто знає, скільки за сто годин можна з'їсти соляри. Дам підсказку, я тільки за останніх три дні з'їв дев'яносто літрів. От. За сто годин за місяць, що в ньому тут сталося? Толком я нічого такого не робив. Поміняв тільки три рази мастило в фільтрі і, і замінював опять натяжний ролик. Це вже було його чи то третя, чи то четверта заміна. Це все, що з ним стається. А так проблем ніяких не було. От. Не було проблем. Можна рекомендувати. Сьогодні дискую, не дискую, а посіяв тут я ячмінь. Чим сіяв, дивіться в маленьких відео, шоцах. А задисковую я його катком з дисками. Диски виставлені, ця батарея чуть-чуть, ця повністю рівно стоїть. Таким чином воно помаленьку чуть-чуть прикидає, каток прикатує і все буде чітко. Так я сію вже то не один раз вже. От. І воно зійде, не бійтесь. Навіть після того, як комбайн зібрав, все одно ми дискуємо, сходи по-любому. То, тут це провірений спосіб, це самий дешевий, швидкий спосіб. <clears throat> От ловольчик сімсот годин. Що з ним було? Що з ним було? Толком і нічого з ним не було за ці сімсот годин. Нема що пох-, чим похвалитися. Трактор працює кожен день. А, нічого я тут не підтягував. Чому не підтягував? Тому що я знімав колеса, коли я робив грузи. Я лома зігнув, щоб колесо крутити, то я зрозумів, що тут нема що підтягувати. Всі болти були намічені краскою, що нормально воно там все. От, клапана я теж не заглядав туди. Трактор робить чітко, то нема що туди лізти. От. Одна яка фігня, це замітив я. Ось, що я замітив. Резинка. Відірвалась резинка. Я не знаю, поломка це чи не поломка, хто там як вважає. Масло там, цей солідол є. Поміняти ця фігня. Оце от що я, що я замітив. От. Скільки такий трактор обробляє землі?
тридцять п'ятка, Ловол тридцять п'ятка. Скільки він обробляє землі, кому цікаво. Кому цікаво, якого трактора брати, щоб обробляти землю. Е, дивіться, він свої землі обробляє два гектара. Це в цьому році там ще додавалось півтора гектара. В основному це овочі. Вирощую овочі і для сівозміни взяв ще трошки землі, щоб була сівозміна, щоб можна було міняти місцями це все діло. От. Скільки він може обробити землі? Фіг його знає, скільки він може обробити. Багато обробити він може. От. Ту землю, яку я обробляв раніше, у мене взагалі був ручний мотокультиватор. Такий, що двигун зразу йде в, в, в культиватор. Не мотоблок, а культиватор, мотокультиватор. Так я ним обробляв раніше два гектара. Тоді появилася у мене двадцять четвірка. Я двадцять четвіркою обробляв два гектара. Зараз тридцять п'ятка, і тридцять п'яткою обробляю два гектара. От. Але цю землю, яку я обробляю, можна обробити як мотоблоком, так і трактором, переробленим з мотоблока, так і дванадцятисильним трактором, там, вісімнадцять, двадцять чотири і так далі. І п'ятдесяткою можна обробити. От. Але тільки справа в тому, з яким, з яким настроєм це буде. Тому що от раніше я і обробляв мотокультиватором, а зараз тридцять п'яточкою. Справа в тому, що якщо є запас міцності, то дуже приємно. Хоча ще пару років назад була двадцять четвірка, оброблялася на двадцять четвіркою і, е, ще я вам скажу, е, горанка, да, оранка, е, оралося десять соток, я міг виорати за сорок п'ять хвилин, за годину, якщо більш-менш проблемний город, за годину. От з цим трактором можна орати е, десять соток за, за півгодини. Е, тобто за день, за день я ним орав три гектара. Ну, в цьому році весною три гектара, там можна і до чотирьох гектарів, якщо ж так дуже зрання до пізнього вечора згорати. А, тобто, якщо у вас є, там, наприклад, десять гектарів, да, то за три дня ви ним це все діло зораєте. Якби це була двадцять четвірка, це вже треба було б шість днів, наприклад, орати. Бо я двадцять четвіркою саме більше це орав два гектара в день, ну це був такий день, що двадцять годин оранки, тоді два гектара вийшло. Тобто, якщо, якщо взяти це, звісно, поле, полем одним куском, то там можна було б, мабуть, більше згорати двадцять четвіркою, тому що кусочки маленькі, поки пообгоруєш, поки переїдеш, то вони займали трошки часу. От. А тут такий горбок, цікавий горбок, дивіться. Якщо так повернутися, то Замітний, що він гарний. двадцять четвіркою я тут диски тягав доверху. Е, перша передача, і він їхав. Ну, другою він не тягнув. Цей е, другою і більше тягне. По горному він, звісно, не тягне другою. Але якщо, ну, після жнив, ну, по стерні, то друга під горбок волоче. От, різниця, да? І тим трактором можна обробити землю, і цим, але вже за рахунок міцності, ну, потужності там, на нуль шість об'єм більший тут в двигуні, то вже інтересніше такі діла робити. Оранка така сама була, двадцять четвіркою горав доверху, під горбок горав. Е, перша повишена, четверта понижена, це якщо дуже мокро було. Цим без проблем три корпуса. Ну, як в цьому році я орав, звісно, тут були проблеми, бо земля суха, то двома орав корпусами. А такі городи весною оралися, ну, три корпуса і без проблем. От. Захват сімдесят сантиметрів, сімдесят п'ять сантиметрів. От. Тобто, е, скільки землі, да, можна обробити таким трактором? Дивлячись, за скільки часу ви хочете обробити ту землю. Да? Якщо за, за день хочете обробити десять гектарів, то я не знаю, він не потягне. Якщо ви, ну, з десять гектарів, да, тих самих за три дня, ну, наприклад, оранки, да, без проблем. десять гектарів він може обробити. От, по витраті палива, звичайно, він бере більше, чим, чим двадцять четвірка. Особливо в ті моменти, коли треба поїхати щось покропити, або міжрядна культивація. Ну, трошки воно, звісно, кусається. От. двадцять четвірка брала набагато менше. Вроді така не тяжка робота, але все одно соляра ляється. Але зато, якщо горанка, то вже якщо ораєш, там десять разів прийшов, це вже сім з половиною метрів. А двадцять четвіркою десять разів прийшов, це тільки два, е, цей п'ять метрів. Тобто на два з половиною метра ще треба було б погорати. Да? Різниця приємна. От. Але якщо вже брати, да, дивитися на сороковку, от, щоб я взяв би друге, да, якби, от, на мої ці землі, що я обробляю, це овочі там багато так не треба. Погорати, культивація, покропити. От такого, коротше, вже не, не стільки багато роботи, то ну, ще б сорок п'ятка підійшла би. п'ятдесятка там вона вже здорова. От, була б. Хоча цю саму роботу можна було б обробити і двадцять четвіркою, там і вісімнадцяти сильним коником, там шістнадцяти, п'ятнадцяти, дванадцяти, ну, то есть. Але справа в часі, да, скільки це часу займає, і, ну, в комфорті. То есть. Їдеш і не тримаєшся за цей руль, що ну давай ще трошечки, ну давай, ну давай. Тут їдеш на розслабоні, капця газу і пішов. От. І, до речі, тут Е, китайські трактори досить сильні. Це вже мій другий китаєць. Перший був двадцять чотири, який сказав, він невбиваємий. Перше, що вбивається в китайських тракторах, ну, лічно в мене це було, це ось тут. Ось тут вироботка втулки і там вироботка втулки. От. Це сама перша проблема. І тоді отут в мостові вироботка буває. Ось тут, от, де це ти? Ось тут вироботка. Ну, в одному і в другому там дві втулки. Але це не проблема. Токар виточив. Ну, вже по розміру, бо купляти ту втулки трошки не ту, а по розміру виточили. І всі діла. Це перше, що в китайських тракторах ламається. От. От. До речі, тут е, бортова шестерня в цьому, лічно в цьому ловольчику така, як стоїть в сорок п'ятому ловолі, в п'ятдесятому ловолі і в Д Т З п'ятдесят. Тобто запчастини, що тут в тридцять п'ятки шестерня підходить до п'ятдесятки Д Т З. Ну і до Ловола, то практично самі можете подумати, про що це говорить. От. Що це ще вам таке розказати? Коротше, сімсот годин. сімсот годин, це за два місяці я його напалив. Так особої роботи не було, там трошки картоплі покопали, ось ці землі розроблялись. О. І все, що. Чекаємо далі якихось нових нюансів, тому що реально нема що сказати, щоб тут щось ламалося. А, до речі, реверс. Реверс двохдискове сцеплення тут на самому. І хто може не знав, може хто не знав, двохдискове зчеплення не обов'язково вижимати до кінця педальку. Вижимаєте тільки до того моменту, де чуєте, чу, чувствуєте, що воно е-